Мріє обійняти дружину та дітей. В реанімації одного з медзакладів Дніпропетровщини 43-річний військовослужбовець з Нікополя Василь. Чоловік мобілізувався у листопаді 2024 року. Каже, поранення дістав 23 травня на Покровському напрямку, коли з побратимом біг до позиції, поруч прилетіла міна армії РФ.
Я пам'ятаю, значить, вибух, в глазах потемніло, очнувся, і в мене вже нога перебита, все перебите і все. Я тут турнікет наложив і заповз. Безпечне більш-менш місто.
Василь згадує, постійні обстріли армії РФ не давали побратимам його евакуювати. Вивезти чоловіка змогли лише через добу.
В основному це все дрони, це все. Я ждав, я знав, що мене по сірому прийдуть і заберуть.
До Дніпропетровської лікарні Василя доправили у тяжкому стані, розповідає медичний директор Сергій. Тут йому перелили 2,5 літри крові та ампутували ногу.
Довга евакуація, але встигли одне зробити – це своєчасну ампутацію, не допустити до діалізу і врятувати життя. В таких ситуаціях робити якусь пластику вже неможливо. Кісточки поламані на десятки частин, з'єднати їх неможливо. М'язи розтрощені.
На військового чекає тривала реабілітація та протезування, зазначає медичний директор. Армієць каже, понад усе хоче побачити рідних. Вони приїдуть до нього найближчими днями. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.